Я, чесно, відверто кажучи, не пам'ятаю, кому перейшла першому ідея створити школу з маркетингу, але точно пам'ятаю, коли прийшов Павло Шеремет і сказав: "Олена, бери і роби". Ну, ми взяли і зробили літню школу тотального маркетингу. Там було декілька концепцій, декілька ідей, чому літня і чому тотального. Ну, по-перше, літня школа, ми придумали момент, що літо не час для відпочинку, поки всі конкуренти відпочивають, ви стаєте ще сильнішими. Так? То чому школа тотального маркетингу? Дві ідеї. Ми вірили, віримо до цього часу, що маркетингу неможливо навчити, можна лише навчитися. Чому школа ще тотального маркетингу? По тій причині, що ми віримо, що немає відділу маркетингу. Вся компанія має бути величезним відділом маркетингу. І починаючи з охорони на вході, це людина, яка не є в відділі маркетингу, але точно є одним із важливих маркетологів компанії. А ті концепти, які закладалися, які теми були 14 років назад в першій школі тотального маркетингу, думаю, вони до сих пір актуальні, до сих пір залишаються важливими для українського ринку. У нас такий був слоган тоді, ми так спозиціювали школу скромно. Можливо, найінноваційніша школа з маркетингу в Україні. Да? Але якщо прибрати скромність, я думаю, що правда вона була найінноваційніша з декількох причин. Ми говорили про ті теми, про які ніхто не говорив на ринку. 14 років назад це і стратегія позиціювання, диференціація, економіка вражень. Ми мали підходи, які до нас ніхто не використовував при навчанні маркетингу. Ми не тільки мали лекції, ми поєднували це з багатьма кейсами, українськими і неукраїнськими. Крім того, ми робили живі кейси, що теж додавало тотальності літньої школи, тому що ми працювали зранку і до ночі. Цей концепт лишився. Тобто школа тотального маркетингу залишилася школою тотального маркетингу. Ти приходиш в 9, і невідомо, чи ти в 9 ранку звідси вийдеш. Да? Ну, якщо повезе, то в 9 вечора. Тобто ви зробите свою задачу і підете далі. Направду, вона дає сильні речі для тих, хто реально вірить в цей тотальний маркетинг, хто сповідує цей підхід і хто готовий зранку до ночі 5 днів присвятити себе там маркетингу і цьому навчанню.